Ви б тільки бачили лице замовника, який він був здивований, що в нього плитка розміром 1,20 м на 60, а в проємі в нього, блін, опинилося 69. Нагадую, ми тут в цьому місці зростили цей кусочок, щоб відмовитись від гешечок. Ось такий результат вийшов. Покажу вам ближче. Ось в цьому місці є зрощення. Отакий санвузлик, вертикальне розположення плитки 1,20 м на 60. Тут також уникали гешечок. Цю плиточку ми зменшили. Максимальні всі малюночки, все ловили, щоб все було по феншую. Так що санвузол готовий. Будемо завтра його мити, репетірувати до затирання швів. Так що дивіться далі. І ще зробимо тут таку маленьку сідушечку з ледовською підсвіточкою. Так що от такі справи. Нас похвалили.